Як навчитися малювати людину в стилі аніме? Покрокова інструкція. Вітаю! Якщо ви хочете навчитися малювати персонажів у стилі аніме, я допоможу вам зробити перші кроки. Вибір інструментів. Спочатку підготуйте матеріали. Можна використовувати звичайний олівець і папір, або ж графічний планшет із програмою для малювання. Вибір за вами. Побудова скелета фігури. Щоб персонаж виглядав природно, почніть із простого каркаса. Намалюйте круг для голови, лінію хребта, а також позначте місця рук і ніг. Так ви зможете легко створити правильну позу. Малювання голови. Голова в аніме-стилі зазвичай трохи більша, ніж у реальності. Додайте допоміжні лінії, щоб правильно розташувати очі, ніс і рот. Очі зробіть великими і виразними. Це головна особливість стилю. Малювання тіла. На основі скелета створюємо форми тулуба, рук і ніг. Не забувайте про правильні пропорції. Тіло може бути спрощеним або більш реалістичним, залежно від стилю. Додавання деталей. Тепер час одягнути персонажа. Намалюйте зачіску, додайте одяг та аксесуари. Не забувайте, що одяг має природно лежати на тілі, тому варто звернути увагу на складки та рух тканини. Обведення контуру. Щоб малюнок виглядав чистішим, обведіть основні лінії чіткими контурами, а зайві штрихи зітріть. Контур може бути товщим у важливих місцях, щоб додати глибини. Розфарбовування та тіні. Тепер ваш персонаж оживає. Спочатку додайте базові кольори, а потім тіні та світло, щоб зробити малюнок об'ємним. Використовуйте м'які градієнти або чіткі тіні для виразності. Останні штрихи. Перевірте малюнок, виправте дрібні недоліки та додайте фінальні деталі. Блиск в очах, текстура волосся – усе це робить малюнок більш живим. І нарешті головне правило – практикуйтесь щодня. Малюйте улюблених персонажів, пробуйте нові техніки, і з часом ваші роботи стануть все кращими. Бажаю натхнення та творчих успіхів!